Світло, яке може врятувати життя. Видимість пішоходів у нічну пору доби зменшується в десятки разів. Це неодноразово призводило до Д Т П з травмуванням пішоходів або ж з летальними наслідками. Така трапилася нещодавно на Ужгородщині, коли правоохоронець у нічну пору доби збив насмерть п'ятнадцятирічного юнака, який переходив дорогу.
Наслідки того, що проїзна частина знаходиться вечорами без освітлення. От і перша трагічна смерть людини, яка виникла із-за відсутності освітлення на проїзній частині. Зараз усі мають бути максимально обережні, як водії, так і пішоходи. На вулицях дійсно темрява. У населених пунктах їздити мають максимально п'ятдесят кілометрів на годину. А теж пішоходи, люди, які їздять на ровері, повинні мати на собі відбивачі, щоб їх було краще видно. На жаль, якщо велосипед вилітає на перехід на ходу та ще й темну пору, то вистачить і тридцяти кілометрів на годину, щоб не зреагувати.
Уберегти своє життя або ж уникнути травматизму вартує всього близько п'ятдесяти гривень. Саме стільки коштує світловідбивальна наліпка, придбати яку можна у будь-якому автомагазині.
Продаємо її от самої маленької, маленького, ну там п'ять сантиметрів, десять, кому скільки потрібно і для чого. На машину, на ворота, десь на стовпи, ну кому куди вони потрібні. Тому продаємо от метр такої шістдесят п'ять гривень, метр такої шістдесят п'ять гривень і метр такої плівки теж шістдесят п'ять гривень. Є ще в нас такі отражаючі полосочки, що беруть для діток, такі от на курточки білі, зараз е, жовтих нема в продажі, от такі ленточки, стрічки спеціально, що йдуть на курточки, обжимають, п'ятдесят гривень така полосочка коштує. На велосипеди беруть, отражаючі можуть бути ще такі значки пластмасові, ідуть, теж йдуть вони як отражаючі.
Мукачівці, в свою чергу, переконують, сьогодні, коли в Україні економлять електроенергію через обстріли, на вулицях практично відсутнє освітлення. Тож потреба у користуванні такими освітлюючими елементами зросла в кілька разів.
Треба використовувати світлоелементи, щоб ви бачили дітей, тому що наші діти – то наше все. У мене самої п'ятеро діток.
Якщо дитина пізно вертається зі школи, наприклад, це обов'язково потрібно, я вважаю.
Мы все должны приспособиться, и э, светоотбивающие элементы обязаны быть. Это что в условиях войны, что без войны, но сейчас особенно.
Ми вчора приїхали, було дуже погано видно, без освітлення. На вузьких вулицях страшно. Ну, дитячий одяг завжди з такими елементами, і, напевно, подумаємо про це.
Я думаю, що у нас вже з тим і так все в порядку. У нас, ну, по крайній мірі, що я бачу, багато людей їздять, і в них є вже ці штуки, які е, ну, світловідбиваючі є, так що я думаю, нормально. А так би треба, да, і на велосипедах люди, що їздять, да, надо би. Ну, багато хто вже цього дотримується.
Водій не зможе швидко зреагувати на пішохода, який раптово з'являється на дорозі в темну пору доби, навіть рухаючись при дозволеній швидкості. Саме це найчастіше стає причиною Д Т П, зазначає речник патрульної поліції Закарпаття Ернест Завадський.
Патрульна поліція Закарпатської області звертається до усіх громадян, зокрема до учасників дорожнього руху, до велосипедистів, до пішоходів та до водіїв. І закликаємо їх бути максимально уважними на дорозі, оскільки зараз ймовірні і вже відбуваються відключення електроенергії у зв'язку з воєнним станом і з тим, аби вберегти енергосистему України. Ми закликаємо усіх пішоходів та велосипедистів позначати себе на дорозі в темну пору доби, користуватися світлоповертаючими елементами. Особливо стосується це дітей, оскільки це найбільш ризикова категорія громадян, вони найбільше підпадають під категорію травматизму на дорозі. Це можуть бути флікери, це можуть бути аксесуари, це можуть бути брелоки, це можуть бути світлоповертаючі елементи. Тож ми всіх закликаємо використовувати їх, а особливо молодь та дітей, які пересуваються вулично-шляховою мережею у темну пору доби.
За відсутності світловідбиваючих елементів пішоходів в Україні передбачена адміністративна відповідальність – штраф у сумі двісті п'ятдесят п'ять гривень. І наразі, коли на вулицях Закарпаття відсутнє освітлення, патрульні ретельніше стежитимуть за дотриманням цієї вимоги та притягатимуть порушників до відповідальності.